Тому що станом на зараз, згідно з цим законопроєктом, можуть мобілізовувати, тобто за їхнім бажанням можуть дати можливість служити в Збройних силах України ґвалтівникам, убивцям і корупціонерам. Тобто, якщо ґвалтівники і убивці, які ще сидять свій строк, не те, що вони вже відбули свій строк, понесли покарання, вони вже вийшли на волю і так далі, але вони безпосередньо ще не відбули покарання як такого. Ну, я говорила з дуже багатьма військовослужбовцями, ніхто би так дуже не хотів ґвалтівників і вбивць мати в себе під боком, тому що ти маєш своєму побратимові підставити свою спину. А кому ти тут будеш підставляти свою спину? Звичайно, є певна категорія дрібних правопорушень, за які є термін ув'язнення, то там можна обговорювати, але це має бути дуже виключний перелік, якого наразі немає. Другий небезпечний момент, що цей законопроєкт, наскільки я розумію, він пишеться під певну категорію корупціонерів, можливо, і причетних до монобільшості, моновлади, які хочуть таким чином собі здобути тотальну індульгенцію. Навіть дехто в кулуарах поговорює про 20 депутатів, які таким чином собі здобудуть індульгенцію, що вони пишуть, що вони хочуть служити, вони йдуть служити, здобувають статус великих героїв, а дуже часто ми бачимо, що наближені до влади правопорушники, вони отримують чомусь такі цікаві посвідчення від правоохоронних органів, типу там як Шевченко, як Червоненко і так далі, і сидять собі в своїх мирних військових частинах, на фронті їх ніхто не бачить. І ще є третя велика проблема, що там велика частка засуджених це є пов'язані з наркомафією або й самі наркомани. Я перепрошую, але на фронті це і так є величезна проблема. І ще певну когорту людей такого типу туди доправити, ну я не знаю, чи будь-який командир би хотів з тим мати справу. Я знаю, що серед сучасних бійців Збройних сил України є колишні засуджені. Але ми маємо дуже чітко прописати, кого можна допускати. Перепрошую, Збройні сили України – це не притон. Збройні сили України – це і честь, і гідність української держави, і вони мають тримати свою марку, хоча ми маємо розуміти, що і треба поповнювати людський резерв. Тому ми зайняли таку позицію, що якщо до другого читання воно буде все виправлено, ми тоді будемо підтримувати цей законопроєкт. Якщо воно буде залишиться в такій формі, якій воно є зараз, це неприйнятне до голосування.